Хочете менше хворіти та мати більше енергії? Тоді вам потрібні бета-глюкани. Що це таке? Це природні речовини, які працюють як тренера для вашого імунітету. Вони допомагають йому швидше та ефективніше боротися з вірусами, бактеріями та запаленням. Як це працює? Ваш імунітет – це ваша внутрішня армія, але буває, що вона діє повільно або не помічає загрози. Бета-глюкани допомагають імунним клітинам прокинутися і діяти швидше. В результаті організм краще захищається, менше піддається хворобам і швидше відновлюється. Коли варто приймати бета-глюкани? Восени та взимку, коли всі навколо кашляють і чхають. Якщо ви часто контактуєте з людьми у транспорті, в офісі чи в школі, після хвороби або під час стресу, щоб швидше відновитися, якщо почуваєтеся втомленими і знесиленими. А якщо ще не визначилися, який продукт обрати, зверніть увагу на бета-глюкан від компанії Грін Віза. Він містить сертифікований екстракт дріжджів із високою концентрацією бета-глюканів. Сировина від всесвітньо відомого бренду Naturex, вироблена в Бразилії, що гарантує найвищу якість та ефективність продукту. В упаковці 90 капсул, яких вистачить на повноцінний курс прийому для зміцнення вашого імунітету та підтримки здоров'я.